Сьогодні зустрілася стаття від The Telegraph, яка має <laughs> дуже цікавий заголовок «20 причин, чому не варто покидати Британію цього року», що вже звучить доволі кумедно і вже доволі показово. Тож, по-перше, стаття, вона така туристична, типу тут різні івенти відбуваються, нові галереї, місця для відвідування, спортивні всякі події, концерти і багато іншого. Дійсно, доволі кльово, багато чого, чим можна зайнятися, виставки і таке інше. Тобто стаття корисна як сама по собі. Але, звісно, люди підійшли сюди з іронією і відчуттям своєї незадоволеності життям. От, і почали казати про наболівше. 20 причин, чому вам не треба покинути Британію цього року. Тому що у вас немає грошей, і лейбористи забрали їх всі у податки. І люди просто пишуть, що ви просто не зможете собі дозволити ці всі фішки, які тут пропонуються. Там залишитися в отелі, там зняти якісь класні отелі з видом на якісь пейзажі, чи піти на якісь івенти, бо це дійсно доволі дорого, і навіть для самих британців це річ, яка не завжди доступна. Запам'ятайте, що ваші 2 тижні у Корнволі будуть коштувати в 4 рази більше, ніж така ж сама відпустка у Іспанії. Я не згоден. Задоволення від приїзду у Хітров зі всією цією пасивно-агресивною, носячою хіджаб бородатим персоналом, переповненим метром у центрі міста, дуже сильно переоціненими готелями з високими цінами, не дуже якісним сервісом, всією цією рекламою, яка зовсім не показує білих чоловіків. Це дійсно вже такий тренд. Регулярні, значить, страйки, погане медичне обслуговування. Стосовно пасивної агресивності, це дійсно так і є. По-різному, звісно, буває, але не так, як в Європі. Врешті Європі люди більш привітні, мені здається, ніж у Англії. Можливо, це частина культури, можливо, це зміни останніх десятиліть. От. І навіть хтось от відповів, що так, ви все чітко підкреслили, це дуже сумно. В 70-х роках у Лондоні було доволі непогано, але зараз вже не так. Маю сказати, що аудиторія The Telegraph – це, зокрема, такі, їх іще кажуть жартівливо, що це Torygraph. Підтримують консерваторів, і люди, які Її читають і коментують. Це консервативних поглядів населення дорослішого віку, десь 60 плюс, в районі цьому середній і вищий, ніж середній клас. Тобто це люди, які мають кошти, які вже доволі не молоді і які підтримують ту владу, яка зараз знаходиться в опозиції до лейбористів. І ось, що цікаво, те, що я бачу неодноразово тут. Дивіться, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не залишайте цей нещасний перенаповнений острів, всі вони плачуть, але занадто пізно. Я залишив. Тут дуже весело і класно у сніжній Варшаві, засніженій. Тут нема Стармера, нема Садіка Хана, мер Лондона, чи якихось скажених соціалістів. І що цікаво, що таких коментарів, де люди кажуть, ми поїхали з Англії і ми поїхали до Польщі, і Польща – це чудова країна, я тут зустрів щонайменше, мабуть, 5. Іронія у тому, що 20 років тому поляки їхали за кращим життям до Англії, і зараз, по-перше, самі поляки повертаються із Англії до Польщі, бо в Польщі стає все краще жити. Польща вже ввійшла до G20, так, вони вже більше ніж трильйонний GDP. І тепер вже самі британці їдуть із Британії у Польщу, в якій вони кажуть, краще живеться, ніж у Британії. Тобто світ змінюється, все змінюється, настрої змінюються, і це дуже-дуже показово. Є відповідь, що ви не перший, хто каже про принади Польщі. Єдине, що стримує людину від того, щоб приїхати до Польщі, це те, що вона доволі близько знаходиться до Росії. От знову інший коментар. Я покинув Англію у лютому, поїхавши до холодної Польщі. Мені тут дуже подобається. Це країна, яка дуже піклується про свій наслідок, нащадок, як це, про свою історію, грубо кажучи, і про своїх громадян, їхніх громадян. Так, важко асимілізуватися, мені важко вивчити мову, бо мені 52 роки, але чудові люди мені з цим допомагають. Стрижу те, що залишилося від мого волосся, я стрижуся у польському барбері, так, барбершопі. Я йду по вулицям Кракова і не хвилююся, що хтось вкраде мій телефон через 10 хвилин. Боже мій, я подивився ціни для того, щоб провести з двома дорослими у West Midlands Safari парку. Тобто це те, що тут один із пунктів, який в цій статті вказувався цього місяця. Ми заплатили менше за 4 ночі в п'ятизірковому готелю у Відні в листопаді, включаючи перельоти бізнес-класом. От 20 причин для того, щоб поїхати до Іспанії. Немає вибоїн, дуже легко їздити по дорогам. Мені здається, що тут також це, в принципі, нормально. Дуже чудова погода, ціна алкоголю, кому що важливе, ціна життя, рахунки, Більш повільний темп життя. Я буду відвідувати Англію пізніше цього року. Я сподіваюся поїхати кудись за межі Лондона і відвідати друге найбільше місто, яке називається Бірмінгем. <laughs> Сподіваюся, що я вимовляю його назву коректно. Згідно з тим, що каже Google, там багато каналів, і його <laughs> вважають Венецією півночі. Мені подобається Венеція, тому я дуже хочу туди поїхати. Чи є там гондольєри, чи вони приймають чайові. Хтось запідозрив, що це був жарт. Хтось відповідає: так, вони дійсно приймають чайові у вигляді вашого айфону для початку. Також непогано було би непогано забрати у вас годинник. Дякую за підказку. Я хотів би також з місцевими познайомитися, якщо можливо. Чи є якісь місцеві фрази, які я міг би вивчити? Мені сказали, що діалект Бірмінгему дуже гарний та поетичний. Але, на жаль, в мене не було можливості забукувати готель. Туристична довідка сказала, що зараз всі готелі повні boat people, тобто людей на човнах. Так розумію, що у Бірмінгемі зараз відбувається змагання з регати чи що на всіх цих каналах. Ну, ви зрозуміли, що boat people – це саме ці нелегальні мігранти, яких розселяють по готелям Бірмінгему. Ну, от і знову хтось пише, що у 80-х ви можете зрозуміти вік людей, хтось згадає про Лондон 70-х, хтось про Бірмінгем 80-х, що тоді було цікаво, все добре. Хай вам щастить зустріти людину з брумі акцентом, тобто місцевого. Ось так. Тож мені здається, що це дуже insightful, тобто ця стаття, вона дуже багато розповідає про те, чим і як живуть британці зараз, які у них настрої. Ну, принаймні, та частина британців, яка проти уряду лейбористів. І, в принципі, тенденція така, що цих років, цього року, кількість британців, які покинули Британію, на 100 тисяч більше, ніж у середньому за минуле десятиліття. Тобто, якщо у 2015 роках приблизно виїжджало 150 тисяч британців на рік, то зараз ця цифра виросла до 250 тисяч, і люди голосують просто своїми ногами, так, вони кидають цю країну. Отак.